Доброго ранку, друзі. Ось загнали Crafter Camper One на моєчку до Дімончика. Зараз ми вже встановили маркізу. Вже майже зібраний салон. Зараз тут все нахімчистимо. Такі включателі, виключателі. Витяжка. Витяжку можна виключити. Ай! Це все в нас фурнітура є в наявності. Кому потрібно, звертайтеся. Дещо під замовлення. Прохід. Зараз все помиється, все чиститься. Так, тут у нас душова кабіна. Унітазний блок. Автоательє obshivkapro. Гарного всім дня. Телефонуйте.